У всьому винен чоловік. Так часто кажуть жінки, коли їх болить всередині, коли він зрадив, коли він закрився, коли він не почув або не вибрав. Але правда полягає в тому, що ніхто не винен, а є відповідальність, точка відповідальності, і вона завжди з двох половинок. Він за свої дії, ти за свої, за те, що дозволяла, мовчала, тягнула, вірила, що він зміниться. Зріла позиція не про звинувачення, вона про чесність з собою, де я закривала очі, щоб не втратити, де ти погоджувалась, щоб не лишитися сама. Так, він міг зробити боляче, але тільки ти вирішуєш залишитися в цій позиції жертви чи вийти в силу і взяти досвід як урок, а не як покарання. Бо дорослість – це коли ти більше не шукаєш винних, а шукаєш причину всередині і вихід у своїй свідомості. Якщо тобі близькі теми зрілих стосунків і внутрішньої сили, підписуйся, далі буде про те, як виходити з ролі винна і покинута у роль свідома і вільна.